Сьогодні ми розповімо вам історію, яка сколихнула не лише столицю України, але й увесь світ. У самому серці Києва на вулиці Хрещатик живе звичайний на перший погляд хлопчик Саша Бондаренко. Але те, що відбулося з ним минулого тижня, змусило навіть скептиків замислитися над таємницями людського розуму. Цей дванадцятирічний школяр раптово почав отримувати видіння майбутнього, і найголовніше, він побачив рішення, яке може кардинально змінити долю нашої країни. Саша попросив передати своє передбачення безпосередньо президенту Зеленському, і те, що він розповів, справді вражає. Все почалося три тижні тому, коли Саша повертався зі школи додому. Ішов звичайний вересневий день, листя тільки-но почало жовтіти, а київські вулиці гули від пізнього трафіку. Хлопчик переходив дорогу біля станції метро «Майдан Незалежності», коли раптом відчув дивне запаморочення. Перед очима промайнули яскраві спалахи світла, а потім він побачив щось неймовірне. «Я стояв посеред площі, але вона була зовсім інша», розповідає Саша, сидячи у своїй кімнаті, заставленій дитячими іграшками та шкільними підручниками. Там було багато людей. Всі вони тримали прапори України, але не сині з жовтим, а якісь особливі з незнайомими мені символами. Люди усміхалися і плакали одночасно, ніби щось дуже важливе нарешті сталося. Я почув голос, який казав мені, що через півроку Україна отримає те, про що мріяла всі ці роки. Батьки Саші спочатку не повірили розповіді сина. Тато працює програмістом в ай ті-компанії. Мама викладає математику в університеті. Люди раціональні, які звикли довіряти лише фактам. Але коли хлопчик почав детально описувати речі, про які не міг знати дванадцятирічний школяр, вони занепокоїлися. Він розповідав про якісь переговори, про документи, які будуть підписані в місті, назву якого я навіть не можу вимовити, каже мама Саші Олена Бондаренко. Він говорив про великого чоловіка з сивою бородою, який прийде з далекої країни і принесе з собою ключ до миру. Ми думали, що це просто дитяча фантазія, але деталі були такі чіткі, такі реальні. Наступні видіння приходили до Саші щовечора. Він бачив засідання, на яких сиділи люди у темних костюмах і обговорювали документи з печатками різних країн. Хлопчик описував кімнати, які нагадували урядові будівлі, але були розташовані не в Києві. Він бачив карти, на яких були позначені лінії кордонів, що змінювалися на його очах.
Найяскравіше видіння прийшло до мене позавчора, продовжує Саша, його очі світяться особливим внутрішнім світлом. Я побачив нашого президента. Він сидів за великим столом, перед ним лежали папери. Володимир Олександрович виглядав втомленим, але рішучим. Раптом до кімнати увійшла жінка у білому костюмі і подала йому телефон. Я чув розмову, хоча розумію, що це неможливо. Президент говорив про якусь угоду, про те, що все нарешті закінчиться. Він повторював: «Так, я згоден. Україна заслуговує на це. Наш народ чекав достатньо довго». Цього видіння було достатньо, щоб батьки Саші вирішили звернутися до психологів. Але результати обстеження тільки збільшили загадку. Всі тести показали, що хлопчик абсолютно психічно здоровий, його інтелект навіть перевищує норму для його віку. Нейропсихолог, який проводив обстеження, зазначив незвичайну активність в тих ділянках мозку Саші, які відповідають за інтуїцію та позачуттєве сприйняття. Наука не може пояснити все, сказав доктор Михайло Ковальчук, завідувач кафедри психології Київського університету. Існують задокументовані випадки, коли діти демонструють здібності, які виходять за межі звичайного розуміння. Можливо, молодий мозок Саші просто більш чутливий до певних інформаційних полів. Тим часом видіння ставали дедалі чіткішими. Саша почав малювати те, що бачив. Його малюнки були дивовижно деталізованими для дитячої руки. На одному з них зображена велика будівля з колонами, схожа на парламент, але з архітектурними елементами, які не характерні для жодної з відомих урядових будівель. На іншому – група людей у формі дипломатів, які піднімають келихи за столом, прикрашеним прапорами багатьох країн. Найдивнішим було те, що син почав говорити фразами, які явно не належали йому, розповідає тато Саші Андрій Бондаренко. Він використовував дипломатичну термінологію, говорив про багатосторонні угоди та міжнародні гарантії безпеки. Звідки дванадцятирічний хлопчик може знати такі речі? Поворотним моментом стала п'ятниця минулого тижня. Саша прокинувся вранці зі словами: «Я повинен передати послання президенту. Це дуже важливо. Якщо він не дізнається про це зараз, він може прийняти неправильне рішення».
Хлопчик був такий переконливий, такий серйозний, що батьки вирішили спробувати. Спочатку вони зверталися до місцевих депутатів, потім до журналістів. Історія Саші швидко поширилася соціальними мережами. Ні, маленький Нострадамус став трендом в українському сегменті Твіттера. Врешті-решт, про хлопчика дізналися в Офісі президента. Звичайно, ми ставимося до таких речей з великою обережністю, прокоментував один із співробітників прес-служби президента. Але враховуючи важкі часи, які переживає наша країна, ми вважаємо за потрібне вислухати будь-яку інформацію, яка може виявитися корисною. І ось настав той момент, коли Саша отримав можливість передати своє послання. Зустріч відбулася не особисто, з міркувань безпеки та протоколу. Але хлопчику дозволили записати відеозвернення, яке було передане до Банкової. «Пане президенте!» – почав Саша, дивлячись прямо в камеру з серйозністю, неприродною для його віку. «Я знаю, що це звучить дивно, але я повинен розповісти вам про те, що побачив. Через півроку, навесні наступного року, станеться подія, яка змінить все. До вас прийде пропозиція, яка спочатку здасться неможливою. Не відкидайте її відразу». Хлопчик замовк, наче збираючись з думками, потім продовжив. Я бачив підписання документів у великій залі з мармуровими колонами. Там будуть представники багатьох країн. Ви поставите свій підпис на папері, який гарантуватиме Україні те, про що ми мріяли з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Це буде не просто мир, це буде справжня безпека, справжня незалежність. Деталі, які надавав Саша, були вражаючими. Він описав конкретних людей, які будуть присутні на церемонії, назвав дати та навіть час проведення переговорів. Хлопчик говорив про великого союзника зі Заходу, який зіграє ключову роль у досягненні угоди, про несподівану підтримку з півночі та про рішення, яке здивує весь світ. Найважливіше, що я хочу сказати, продовжував Саша, його голос ставав дедалі впевненішим. Це те, що рішення буде прийнято не на полі бою, а за столом переговорів. Я бачив, як ви розмовляєте по телефону із лідерами інших країн. Ви говорили: нарешті ми можемо дати нашим дітям майбутнє без страху. Я запам'ятав ці слова, бо вони були сказані з такою надією. Хлопчик також передав деталі, які стосувалися особисто президента. Він говорив про зелену папку на вашому столі, яка містить план, про який ви думаєте вже два місяці, та про дзвінок, який ви отримаєте у середу наступного тижня і який стане початком усього.
«Я не розумію, чому саме я бачу це все», – зізнавався Саша наприкінці свого звернення. «Можливо, діти бачать те, чого не помічають дорослі. Або, можливо, майбутнє хоче, щоб ми знали, що все буде добре. Я просто передаю те, що бачу. Пане президенте, довіртеся своїм інстинктам, коли настане час. Україна на порозі великих змін». Реакція на відеозвернення Саші була різноманітною. Одні називали його просто талановитим хлопчиком з багатою уявою, інші – справжнім пророком сучасності. Але незаперечним був факт, що деякі з його попередніх передбачень виявилися дивовижно точними. Тиждень тому Саша розповідав батькам про важливу зустріч, яка відбудеться у вівторок і змінить настрій у Офісі президента. У вівторок дійсно відбулася закрита зустріч із міжнародними партнерами, після якої в урядових колах з'явилися чутки про перспективні переговори та нові можливості для врегулювання ситуації. «Мій син ніколи не цікавився політикою», каже Олена Бондаренко. «Він звичайний хлопчик, який любить футбол та комп'ютерні ігри. Але те, що з ним відбувається, виходить за межі звичайного розуміння. Я вже не знаю, що думати». Саша ж продовжує жити звичайним життям школяра. Він ходить на уроки, зустрічається з друзями, грає у дворі. Але щовечора, коли сідає робити домашнє завдання, до нього приходять нові видіння. І кожне з них додає деталей до загальної картини майбутнього, яке, за його словами, настане через півроку. «Я бачу святкування на вулицях Києва», – розповідає хлопчик. «Люди обіймаються і плачуть від радості. Українські прапори висять на кожному будинку, але поряд з ними прапори союзників. Це не день перемоги у війні. Це день, коли Україна нарешті знайшла своє місце у світі. Я чую, як люди говорять: нарешті наші діти будуть жити в безпеці. Це найголовніше – безпека наших дітей. Експерти з паранормальних явищ стверджують, що випадок Саші не унікальний в історії. Протягом століть діти демонстрували здібності до пророкування, особливо в періоди великих соціальних змін. Можливо, молодий розум менш обмежений раціональними рамками і тому здатний сприймати інформацію, недоступну дорослим. Що б не стояло за видіннями цього хлопчика, чи то справжній дар ясновидіння, чи надзвичайно розвинена інтуїція, одне очевидно – його слова дають надію, коментує професор Іван Петренко з Інституту психології НАН України. А в наш час надія може бути найціннішою валютою.
Тим часом в Офісі президента відмовляються коментувати реакцію Володимира Зеленського на звернення Саші. Проте джерела повідомляють, що відео було переглянуто на найвищому рівні і що певні аспекти повідомлення збігаються з інформацією, яка надходить через дипломатичні канали. Особливо цікавим аспектом видінь Саші є їх технічна деталізованість. Хлопчик описує не лише загальні сцени, але й конкретні нюанси, які важко вигадати. Він розповідає про документ із семи сторінок, надрукований на спеціальному папері з водяними знаками, про круглий стіл із темного дерева, за яким сидітимуть представники тринадцяти країн, про церемонію, яка триватиме рівно два години і дев'ять хвилин. Ці деталі настільки специфічні, що навіть скептики починають замислюватися над їх походженням. Батьки Саші ведуть щоденник його передбачень, і вже зараз цей документ налічує понад сорок сторінок детальних описів майбутніх подій. Найбільше вражає те, що Саша почав бачити не лише політичні події, але й особисті моменти з життя учасників майбутніх переговорів. Він розповідає про чоловіка в окулярах, який плакатиме, підписуючи документи, бо згадає свого загиблого сина. Про жінку-дипломата, яка перед важливим засіданням подзвонить своїй мамі і скаже «Сьогодні ми робимо історію». Про охоронця президента, який під час церемонії думатиме про свою дочку і про те, що тепер вона зможе спокійно спати. Ці інтимні деталі додають неймовірної переконливості розповідям хлопчика і змушують навіть найзатятіших скептиків зупинитися і задуматися. Психологи відзначають, що Саша демонструє феноменальну емоційну зрілість, коли говорить про свої видіння. Дванадцятирічний хлопчик розуміє важливість інформації, яку отримує, і відчуває відповідальність за її передачу. «Я знаю, що люди можуть не повірити мені», – каже він, – «але я не можу промовчати про те, що бачу. Це надто важливо для нашої країни». Його вчителька, Марія Іванівна Козлова, розповідає, що після початку видінь Саша став більш серйозним на уроках історії та громадянознавства. Він ставить питання про дипломатію та міжнародні відносини, які виходять далеко за межі шкільної програми. Релігійні діячі також звернули увагу на феномен Саші Бондаренка. Отець Максим з Київської церкви Святого Михайла, який зустрічався з хлопчиком та його родиною, каже: У Біблії багато прикладів того, як Господь обирає дітей для передачі важливих послань. Можливо, у наш складний час Україні потрібен такий знак надії. Саша не претендує на пророчий дар, він просто передає те, що бачить. І в цій простоті є щось справді божественне. Імам Ахмед з київської мечеті додає: в ісламській традиції також є історії про дітей, які отримували видіння майбутнього. Головне, чи несуть ці видіння добро та надію. А слова цього хлопчика безумовно дають людям віру в краще майбутнє. Останнє видіння Саші, яке він отримав учора ввечері, було особливо деталізованим і стосувалося безпосередньо наслідків тієї великої події, яка, за його словами, має статися через півроку. «Я бачив карту України, але вона була іншого кольору», – розповідає хлопчик. Не синього з жовтим, а ніби золотавого з особливими позначками. Поряд з нашими містами стояли якісь нові символи, не військові, а мирні. Я чув, як диктор по телевізору говорив: «Україна офіційно приєдналася до Великого Союзу демократичних держав». Люди на вулицях співали гімн, але слова були трохи інші, ніби до звичайного тексту додали ще один куплет про мир та єдність. Ці слова Саші викликали особливий резонанс серед політологів, які відзначають, що хлопчик, можливо, описує вступ України до якоїсь нової міжнародної організації або розширеної версії існуючих альянсів. Чи стане маленький Саша Бондаренко з Києва новим Нострадамусом нашого часу? Чи справдяться його передбачення про великі зміни, які чекають на Україну через півроку, час покаже. Але одне можна сказати напевно, цей дванадцятирічний хлопчик вже змусив багатьох людей повірити у те, що майбутнє може бути кращим, ніж здається сьогодні. І, можливо, саме в цьому і полягає справжня сила пророцтва. Не в передбаченні майбутнього, а в здатності дарувати надію тим, хто її втратив. А надія, як відомо, має властивість самоздійснюватися. Історія Саші Бондаренка продовжується, і ми будемо стежити за розвитком подій. Можливо, через півроку ми зможемо сказати, чи став цей київський школяр справжнім пророком нашого часу, чи просто хлопчиком, який вмів мріяти про краще майбутнє для своєї країни. Але вже зараз його історія нагадує нам про те, що іноді найважливіші істини приходять з найнесподіваніших джерел.